Всім великий привіт! Mohito, я спішу, бо є новиночки. Бачу багато класного, тому вирішила завітати. Вже бачу, багато є того, чого я не бачила. Є джинсові костюми класні, якісь куртки, ще костюми шкірзам або шкіри, рожева блуза, шубки. Вау, скільки багато навезли класного. Цю сумочку ми вже бачили, це натуральна шкіра. Хто не бачив, прошу подивитися. Колір бордо, а до а, легкого коричневого. Отакий темно-темно-бордовий чотири триста коштує, це шкіра і застібається на блискавку. А, колекція Mohito налічує багато шкіряних речей, багато натуральних, це польський бренд. І багато хто нахваляє, і я в тому числі, якість. Будемо дивитися новиночки, яка розкішна блуза з такими воланами, з мереживом, це шифон тисяча шістсот гривень. Ну і це поліестер. Така блуза не тільки є в припорошено рожевому кольорі, а бачу, що є в брудно-зеленому. Зараз подивимося. Новинок багато. Ось така блуза. Колір так до оливкового, як паде світло. Як вам, яка вам краще сподобалася, рожева чи зелена? Але кожен ще вибирає, що йому до лиця, який колір, який відтінок. Треба приміряти, придивлятися. Бренд одразу пропонує до цих блуз спідниці. Спідниця в довжині мідаксі трапецією. Відчуваю, що це шкірзам в руках. Якби і шкіра, і замша, але це замінники. Ось така спідничка з ремінчиком. Ремінчик так виходить з-під поясочка. Подобається мені така задумка, тисяча вісімсот гривень коштує. Це демісезонна спідниця а, на прохолодну погоду. І такі спіднички є під замшу. Досить щільна тканина, тисяча вісімсот гривень. Нагадує візуально замшу. Ну, коли вже береш в руки, то розумієш, ну і розумієш по ціні, що це не натуральна замша. Але холодно не буде. Ну, в спідниці і не є тепло, по-любому, якщо буде прохолодна погода, але вона вам накриє, так просто аж до чобіт високих піде. Є шубки, і колір теж такий, якби не відображається, до темно-темно-бордового, до якогось такого шоколадного, як паде світло. Манжети, рукавчики отак от підшиті, щоб не витиралося хутро. Три тисячі гривень. І такі шубки є в чорному кольорі теж.
Високі чоботи, натуральна шкіра. Ось ці лофери у мене є в іншому моєму відео, а сьогодні додавалися такі чоботи, які я зараз покажу детальніше, але ще хочу показати вам ось тут, які красиві речі, яка красива розкладка. Просто вау! Чоботи з натуральної замші, з високими халявами. Оцей ремінчик, він аж заходить на підошву, але його можна відстібнути і взагалі зняти. Якби так, так функціонує. Бокової блискавки немає. Взувати через халяву, те, що я не люблю. Преміум лінійка. І шкіра написано. чотири тисячі гривень. Ось такі непогані чоботи, непогана пропозиція. Тому що я робила огляд ейч енд ем, там три тисячі гривень, біля трьох тисяч гривень. Це шкірзам. А тут чотири тисячі гривень, але прекрасні, високі, добротні, класні чоботи, які а, потішать, сподіваюся, на пару років. Хочеться розглядувати ось цю блузу. Це стовідсоткова віскоза з широкими рукавчиками, з такою оборочкою. І ще вишивка є, ззаду застібається на гузичок і ціна дві тисячі гривень. Коштує блуза стовідсоткової віскози. Цей джинсовий костюм, верх такий жакет, як палерина, як вкорочене пончо. І є там рукавчик, ось так от. Просто зверху така вигляд як пончо, а насправді вона досить вузенька. Вузенький цей жакет, він застібається на блискавку, на кнопочки. тисяча дев'ятсот гривень. І спідничка трапеція в довжині мідаксі. Джинс досить легенький, а я би сказала, що він навіть не на зиму, а більш такий на теплу осінь, теплу весну або на прохолодне літо. Бо якщо брати ось ці спіднички, що я показувала, шкірзам і під натуральну замшу, то вони набагато будуть тепліші, цупкіший джинс, тут м'якусінький джинс, класний, але він не є таким товстеньким, дві тисячі сто. Така курточка, курточка, жакет, дуже мохнатий, дуже класний має вигляд.
Три з половиною тисячі гривень. Є підкладка і застібається на гачки. Отака фешн річ. Щось фіолетове є в такому лілово-фіолетовому кольорі. Схоже на сукню. Красива сукня з оборками шифонової тканини дві тисячі шістсот. Приємний фіолетовий колір, він до лілового, з вишивкою, з китичками, з гумкою в поясі. Основна частина без а, рукавів на підкладці, тобто рукавчики без підкладки. Повісила ось так цю сукню, щоб роздивитися. І блуза в ніжно-рожевому кольорі. Яка красива блуза, плечики потрібно розправити. Один плечик сповз. Це стовідсоткова віскоза, блуза з плечиками, така призібрана, ніжно-рожевий відтінок пастельний, елегантна, тисяча вісімсот гривень. Знизу вона підвернута отак, і ще має підкладочку, отак підшита, і це все стовідсоткова віскоза. Красиво на спинці застібається. Сукня ж з такої віскозної тканини, як я показувала блузу, але без вишивки. Спідничка не є довгою до коліна і до талії з таким накладом, з напуском, з підкладкою. Це все стовідсоткова віскоза. дві тисячі дев'ятсот ціна. А якщо брати а, в іншій валюті, не бачу польських злотих. Так, є в левах, є в форінтах, тобто в різних таких європейських валютах. Так, новесенька розкладка появилася. Теплі светри, мохнаті, можливо, тут і альпака є. Є ось такі. Ще видно, що є білі шерстинки. Альпака написано. Фіолетовий красивий колір, фіолетовий так люблю. Є в білому кольорі. А тут ззаду мережевна в'язка. А, і тут є, просто не видно було. Це одинакові. Ось той в біломолочному кольорі і ось цей.
дві тисячі сімсот, дві тисячі сімсот гривень. тридцять п'ять відсотків поліестер, тридцять один відсоток це немало альпаки, тридцять один відсоток просто шерсті і лише три еластану, тобто шістдесят два відсотки хорошої шерсті, в тому числі і альпаки. І є в білому молочному кольорі. Ще є ось такі светрики, вже без узора дві тисячі шістсот. Тут теж альпака в молочному кольорі, в коричневому, в рожевому і всюди є альпака. Такий самий складничок, дуже хороший склад, є в чому вибрати, на різний смак, теплючі, грітися точно, хто купить буде, тому що шістдесят два відсотки є шерсті. Ах, які куртки, шубки Теді, біломолочний колір і моко. дві тисячі сімсот з підкладкою і по краях як натуральна замша. Застібаються на гудзики. Ось така основа. Непогано. І є в кольорі моко. Ніби комбіновано з замшею. Непогано. Ще пілотна куртка з хутром, комір і всередині хутро теж. Куртка-бомбер. Ще можна назвати з таким коміром, як пілотна куртка називають. три триста. Знизу ось так призібрано. Добре, що на хутрі буде теплесенько. А ще класні в'язані джемпери на короткий рукав. Красивий рожево-персиковий колір. Ну, більш до такого стиглого персика. тисяча двісті гривень. І є в шоколадному коричневому. Дуже хороший склад, двадцять відсотків є шерсті. Навіть не знаю, який можна було би вибрати, бо коричневий теж дуже-дуже красивий. М'якусінькі, класні і такі вони об'ємні, об'ємної в'язки. Ще появилися в новинках сукні в рубчик. Довгі, середньої щільності в'язки. тисяча сімсот гривень і в складі є котон. Сукні поло. Красивий кремово-бежевий відтінок. На манекені побачила пальто в новинках і джемпер в ромби. На вигляд непоганої якості. Сподіваюся, в складі є шерсть. І ось це пальто елегантне, двобортне, з поясом.
Ось це пальто чотири вісімсот. І в складі п'ятдесят відсотків шерсті. Прекрасно. І навіть підкладка має сорок п'ять відсотків віскози. п'ятдесят відсотків шерсті. Шерстяних речей багато. І зараз, до речі, в Reserved теж дуже багато речей з натуральною шерстю є. Є, звичайно, поліестер, як в кожному брендові, але ви собі обираєте на свій гаманець. Шерстяні речі, звичайно, як би нам не хотілося, вони коштують дорожче. А це обманка. А жаль, бо не завжди хочеться носити ось так і прати теж, ну, не досить, треба досить часто, тому що це біла сорочка знизу. Якби. Красива історія, але мені не сподобалося лише те, що пришита сорочка тисяча дев'ятсот гривень. п'ятдесят відсотків котону, це, мабуть, оця сорочка, поліестер і п'ять відсотків є шерсті. Все ж таки є шерсть. Ось такі сьогодні були новиночки в брендові Mohito. Всім дякую за увагу, хто був зі мною у відео. До зустрічі і приємного вам шопінгу!